Викриття борделю із хлопцями-проститутами. Одеський священник матюкає прихожан.
Там, где ты свою девственность потерял, понял? Обезьяны безмозглые.
Мобілізувати 18-річних – нова ініціатива військових. Депутат побив дівчину просто на вулиці. В Одесі затримали справжню банду рекетирів. 80 гривень за літр бензину. Ціни шалено летять вгору. Трощив ломом машини. Неадеквата з Київщини затримано. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Почнемо із, скажімо так, цікавих новин. Хлопчики повії в Москві накрили величезний бордель із чоловіками легкої поведінки. Вони на допиті зізнали, що надавали клієнтам інтимні послуги за гроші. Традиційно. Тепер в них є вибір між в'язницею та СВО. Скажімо так, скрепи в дії. Не коли захочеться, а як домовились. Контракт на щоденний секс із власною дівчиною. Екс-гравець Барселони Марк Бартра підписав досить цікаву угоду. Вона передбачає, що пара має займатися сексом щодня. Якщо день пропускають, то наступного дня має вже бути <laughs> два статеві акти. Цікаві стосунки, майже ділові, погодьтесь, хто з них перший здасться і не витримає, робіть ставки в коментарях. Ну і, друзі, до серйозного. Росія має в 10 разів більше дронів, ніж Україна. Про це заявив командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» Андрій Оченаш.
Кількість безпілотних авіаційних комплексів в Росії X10 більша, ніж в Україні.
І це, звісно, завдяки постачанням з Китаю, звідки везуть постійно комплектуючі і мікроелектроніку в Росію. Та є хороші новини. Артилеристи Збройних сил України нарешті отримали снаряди, аби зупинити росіян під Харковом, пише про це Reuters. Західна допомога врешті почала надходити. Я нагадаю, що українські захисники були фактично кілька місяців паралізовані через брак, в першу чергу, артилерійських снарядів. Затопити кордон. Польща планує залити водою ділянки кордону з Росією та Білоруссю. Не всі. Там створюватимуть систему укріплень, бункерів і інших перешкод завдовжки в 400 кілометрів. Зокрема, частину з ділянок просто затоплять. По суті, це те, що нам треба було робити впродовж 10 років. Погоджуєтесь? Офіцер Збройних сил України Євген Карась вважає, що на фронт потрібно мобілізувати 18-річних, а 30-річних і старше залишити. Аргументи в замкомандира підрозділу такі. Послухайте.
Я би зараз більше лишав якраз людей 30+, якого хоча б одна дитина є. От у кого дітей взагалі немає в 30+, ну тоді такого можна забрати в армію, може хоч його научать, як дітей робити. А в 18-річних, тому що здоров'я покраще, мотивації побільше. От у 20-річних, 21-річних йому ще весело робиться. Тому що зараз це дивно, коли будуть гребти типов там 42 роки, він там працює в якомусь теплоенерго, Його забрали, а 24-річні зараз будуть щось сидіти, короче, там.
Питання дуже чутливе, от тут не можу посперечатись. Та чи поділяєте ви думку Карася і питання кого і коли мобілізувати зараз, будь ласка, ним діліться в коментарях. А в Бучі своя атмосфера, там неадекват з ломом бігав по дорозі та трощив машини, які проїжджали повз. Дивом гуртом водіям таки вдалося його затримати. Батюшка криє матом українців. Служитель Божий, як пишуть, він із Одеси вийшов в прямий ефір і почав агресивно ображати кожного, хто щось писав йому прямо у трансляції.
Їдь у Росію, отакої, отакої. Їдь у Росію, отакої. Отакої. Ванька пришел с флагом жовто-блакитним на аватарке и всем рассказал, кому куда їхати. Ваня, ти ж мені не кажи, що робити, бо я ж тебе скажу, как тебе себя вести, понял? Ну, не дрочи меня, я тебя прошу, пожалуйста.
Ви вже шоковані? Далі, друзі, більше. Послухайте лексикон батюшки, от просто без моїх коментарів.
Чей Крым? Ты Усику задай вопрос, он тебе ответит, ты патриот мамкин. Усику скажи, спроси. Усик, чей Крым? Он тебе скажет, божий Крым, божий. <laughs> Да, Ванька? Тебя не перекоробит от этого ответа, если я скажу, что Крым это божий Крым, не? Я у тебе питаю. Та кто ты такой, обезьяна ты конченая, что ты будешь меня что-то питати? Ты осел нанюханный. А патриотов же ж ты посмотри, у них прям, знаете, вот прям честь и доблесть у них, надо выявить сепаратиста, виявити колаборанта, виявити московську посіпаку. Та иди, блин, на фронт воюй, блин, фронта сыпятся. Закрывай жопой свои дыры эти, которые... Не, воно сидить у тіктоці. Виявляє, от такої.
Потім священик взагалі вирішив, що люди, які питають про українські території, це не люди.
Это не люди, это бабуины, ослы нанюханные, глисты, воши, кто угодно, но это не люди.
Глядачів зацікавило, де ж слідування заповідям Божим і смирення священника.
Где ваше смирение? Там, где ты свою девственность потерял, понял? Чего ты не там? Чего ты не там? <laughs> Обезьяны безмозглые. Батюшка позитивний. Шановні, будь ласка, якщо ви УПЦ, то розмовляйте державною мовою. Сейчас я... Иди нахер, понял? Будешь мне рассказывать, что мне делать.
Це так по-християнськи, так духовно. Дякуємо, батюшка. Буду з вами відвертим, друзі. Я взагалі не впевнений, що цей бородач в рясі взагалі знаходиться в Україні і що він служитель. Адже його перформанс схожий на звичайну провокацію. Але якщо якимось дивом він реально проповідує в українській церкві і до нього ще не навідались СБУ, в мене вже питання до СБУ. Майже 1,5 мільйона гривень витратить сільрада Візирки, щоб просто дізнатись про свої межі. Тендер вже опублікували на Прозоро. В цей час, нагадаю, в країні йде війна, а вони будуть вимірювати, напевно, золотою рулеткою, де закінчуються межі їхніх хат. Ідіотизм. А тим часом ростовський митрополит Меркурій геть поїхав дахом, хоча чого очікувати від священників, які схвалюють війну.
І порадив парафіянці вбити свого чоловіка, який набрид їй за 40 років шлюбу. Та відмовилась, на що він велів терпіти чоловіка та подивитись взагалі на себе.
И сказал: убейте его. Что вы сказали? Я сказал ей: убейте его. Так. Она говорит: как? Ну, очень просто. Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Ну, никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо и загнется. Шок. Она же триггер. Она говорит: я не могу этого сделать. Я говорю: не можешь, тогда терпи.
Справжня прихожанка РПЦ так і має чекати і терпіти, що тут скажеш. Служба безпеки України пов'язала банду справжніх рекетирів в Одесі. Братки вибивали неіснуючі борги із місцевих бізнесменів. Тих, хто відмовлявся платити, викрадали, били і погрожували. Класика. Керував бандою ув'язнений із СІЗО. Тепер всі відразу вирушать до свого боса. Депутат побив дівчину просто на вулиці. Ірпінський депутат Антон Головенко бив і штовхнув дівчину біля під'їзду багатоповерхового будинку. А ще зовсім нещодавно депутат, до речі, виставляв фото зі своєю нинішньою дружиною та вітав всіх з Днем родини. Однак можна зрозуміти по відео, що дівчина не просто його якась знайома. Також, за повідомленнями видання «Погляд», Головенко має УБД, хоча в бойових діях участі не брав. Ціла родина, на жаль, загинула в пожежі на Київщині. Трагедія ця сталася в селі Дитятки Вишгородського району. В палаючому будинку залишилась родина з 9-річним сином. Всі спроби рятувальників якось потрапити до будинку виявилися марними через сильний вогонь. Всі троє членів родини, на жаль, загинули. Бензин може зрости до 80 гривень за 1 літр. Засновник групи компанії «Прайм» Дмитро Льовушкін заявив, що після підвищення акцизу пальне в Україні буде коштувати як в Європі. Вартість пального хочуть підвищувати в кілька етапів. Перший з яких очікується вже в цьому липні. І, друзі, знову сумні новини. Підліткові самогубства. Дві дівчини стрибнули з багатоповерхівки в Житомирі. Попередньо дівчатам 15 і 18 років. Що стало причиною такого вчинку, невідомо. Друзі, бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх близьких, говоріть з ними, якщо в них можуть бути якісь проблеми або просто навіть поганий настрій, тим паче враховуючи повномасштабну війну, в якій ми живемо більше 2 років. Бережіть себе, побачимось завтра.